Олександрія приймала другий тур чемпіонату України з баскетболу серед юнаків 2012 року народження. На чемпіонат наша команда виходить вже другий рік поспіль. 13-15 грудня змагалися з командами з Кривого Рогу, Чернігова та Горішніх Плавнів.
Це другий тур чемпіонату України з баскетболу 2012 року народження. Це вже ми другий раз приймаємо змагання. Перший тур ми зіграли у Львові. На жаль, суперники виявилися сильнішими. Ми дали їм перемогти. Зараз ми будемо боротися за 17-25 місце. Хочемо покращити тогорічний результат. В тому році ми зайняли 20 місце. В цьому році надіємося, що буде кращий результат. Це вже другий рік, як ми виходимо на чемпіонат України. Наші були змагання тільки по області. Так що ми продвинулися до чемпіонату України. Я вважаю, що це дуже хороший результат для міста маленького Олександрії.
Олександрійські баскетболісти поділилися враженнями з львівського змагання.
Ну, ми намагалися як можна краще зіграти. У нас не вийшло, тому що нам попались дуже сильні команди. І ми намагалися зробити все, що змогли. Ми будемо працювати надалі над своїми помилками і будемо старатись покращувати свої результати. Ми намагалися теж забивати. У нас відрив був невеликий. Ми зробили теж все, що могли.
З очікуваннями перемоги до Олександрії завітали криворізькі спортсмени.
Очікую тільки перемоги. Якщо програємо, то хочеться зробити розрив якомога менше, щоб в статтєвій лізі зберегти очки. Я з Кривого Рогу представляю команду «Кривбас».
Кожна команда активно готується до чемпіонату.
Ну, ми приїхали з Горішніх Плавнів, ДЮСШ номер 3. Були важкі тренування перед цим. Ми багато чого випробовували. Та от зараз приїхали показати свої сили.
За підсумками другого туру олександрійська команда посіла третє місце. Здобули перемогу над командою «Кривбас», а баскетболістам з Горішніх Плавнів поступилися одним очком. В збірній команді тренуються вихованці Андрія Обушка, Дениса Неудачина та Владислава Меренкова.
Попит за останні роки дуже сильно збільшився. Зараз на даний момент у нас функціонує три тренери-викладачі, які тренують по чотирьох базах, такі як гімназія номер 15, гімназія номер 8, ліцей номер 17 і дитячо-юнацька спортивна школа. Ми працюємо з такими віковими категоріями, як наймолодша така вікова категорія, яку ми зараз набираємо в цьому році, це 13, 14 і 15 роки народження. Також у нас є команда 12 рік, яка бере участь на чемпіонаті України, 11 рік, 10, 9 наші випускники, які через пару років випустяться з нашої спортивної школи.
Серед випускників спортивної школи є ті, хто вирішив пов'язати своє життя зі спортом. Професійно грає у вищій лізі Владислав Лукінський.